Radio U A Chicago.
У студії Radio Chicago Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу. Отож, поїхали. Відбулися зміни для переселенців дві тисячі двадцять четвертого року. Так, минулого року на виплати переселенцям було спрямовано сімдесят три мільярди гривень. дві тисячі двадцять четвертого року цей показник знизився до п'ятдесяти семи мільярдів гривень. Виплати внутрішньо переміщеним особам буде оптимізовано. Віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук про це повідомила. За її словами, це пов'язано зі зменшенням дохідної частини бюджету України та вимогами міжнародних партнерів. За даними Верещук, в Україні понад п'ять мільйонів внутрішньо переселенців, з яких два з половиною мільйони щомісяця отримують виплати. Сподіваємося, що це питання врегулюють. І ми рухаємося далі. Голова «Слуги народу» Давид Арахамія пропонує відправляти на військові навчання усіх держслужбовців та народних депутатів. Так, за його словами, вони мають проходити їх на загальних умовах з іншими українцями. Водночас для депутатів це не буде навчання на full-time. Я не маю на увазі, що ми будемо замість сесії в учебці, це буде part-time, сказав він. Зазначається, що може мотивувати українців не боятися мобілізації та проходити навчання. Заставу за Романа Гринкевича у розмірі п'ятсот мільйонів гривень вносити не будуть. Таких грошей немає і безпідставно їх вносити, сказав його адвокат. Зазначимо, що сьогодні Солом'янський суд Києва мав розглядати апеляцію на рішення про тримання Гринкевича під вартою, але засідання перенесли. У соцмережах обговорюють заборону на використання сперми військових після їхньої загибелі. Не можемо і цю тему не підняти, отож розповідає детальніше. Клініки буцімто повинні утилізувати заморожений біоматеріал до двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли набере чинності закон про заморожування статевих клітин військових. Усе почалося з допису на Facebook юристки Олени Бабич, до якої звернулася дружина загиблого військового. Перед тим, як чоловік йшов на фронт, вони вирішили кріоконсервувати сперму, щоб у разі його загибелі дружина могла народити дитину. Однак за цей час прийняли закон, яким заборонили використовувати сперму військового після його загибелі. Пишіть нам у кон-, у коментарях, чи справедливо це чи ні. А ми рухаємося далі і поговоримо про зовнішню політику України. Де наша збройна та фінансова підтримка від союзників? Коли Захід зрештою ухвалить необхідні рішення щодо продовження підтримки України, та чи не кинуть нас сам на сам у повномасштабній війни з Росією? Ці запитання в українському суспільстві лунають наразі найчастіше, і силам оборони України зовсім не хотілося б воювати лопатами, як це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю ей бі сі News. Якщо у нас закінчиться зброя, особливо в світі розгляду нового закону про мобілізацію.
Проте не все так категорично. Маю новину про те, що попередньо всі держави-члени Є С погодилися виділити п'ятдесят мільярдів євро для України, повідомив Шмигаль. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що всі двадцять сім держав-членів Європейського Союзу погодилися підтримати чотирирічну програму підтримки Україні на п'ятдесят мільярдів євро Ukraine Facility. Сподіваємося, що все активізується та стане на свої місця, але в Є С знову на порядку денному проблеми. Саме там шукають альтернативні шляхи про постачання на випадок того, що угоду про транзит газу Російської Федерації через Україну не буде продовжено. За інформацією видання, країни Є С проводять підготовку до того, що угоду про транзит російського газу через Україну, термін дії якої закінчується наприкінці року, не буде продовжено. Цікаво лише одне: йде війна повномасштабна на нашій території, а в нас бізнес з Росією, тут без коментарів. Проте повертаю вектор і повідомляю новину про те, що США розмістять ядерну зброю у Британії, щоб протистояти загрозі з боку Росії, повідомляють The Telegraph. У виданні стверджують, що контракти на закупівлю для нового об'єкту на авіабазі у Саффолку підтверджують, що США мають намір розмістити тут ядерні боєголовки. Нагадаю, що США вивели ядерні ракети з Британії у дві тисячі восьмому році, вважаючи, що загроза розв'язання війни з боку Москви зменшилася. Проте бачимо, до чого рухається наш світ. У мене все. Почуємося після рекламної паузи.
Радіо U A Chicago.